Протягом січня поточного року робочою групою проводилися інформаційні зустрічі з колективом підприємств, організацій та громадськості, на яких обговорювалися засади мовної політики України та вносилися пропозиції щодо їх подальшої реалізації. За результатами робочої комісії та проектом рішення присутніх ознайомив секретар міськради Сергій Маляренко.
Міська рада вирішила. Перше. Криворізькій міській раді та її виконавчим органам з метою виконання закону України про засади державної мовної політики щодо застосування державної та регіональної мов, недопущення порушення прав людини та розпалювання міжнаціональних конфліктів, забезпечувати спілкування з відвідувачами, громадянами, які звертаються із заявами, зверненнями, запитами, надання відповідей, роз'яснень на мові звернення та ужиття інших заходів у межах діючого бюджету згідно чинного законодавства України.
Всі присутні підтримали проект рішення, який в подальшому буде обговорено депутатським корпусом і винесено на сесію міськради.